Добрий день.
Вітаю вас, пані.
Тоді продивіться.
Я новий, я сьогодні другий день. Що вам давати?
Я хочу мыло хозяйственное и белизну.
І все? п'ятдесят гривень з вас.
Да, і ще, мабуть, давайте оці.
Беріть, беріть.
Аранку.
Є з вас сто п'ятдесят дві гривні. Я людям пропоную покрутити моє колесо. Ось таке, так. І, можливо, воно вам допоможе забрати ці продукти безкоштовно.
Давайте. Минус тысяча?
Можете взяти ще продуктів на вісімсот сорок вісім гривень.
О, ого!
Ні, я не жартую.
Есть у вас стиральный порошок?
Ваші десять капсул. Водичка сорок вісім гривень, сто тридцять.
Да. А сметанка є?
Е, ось така.
Да. Давайте ковбаску.
Австрійську беруть часто.
Хорошо, давайте. А давайте мені ромашку.
Так, ромашка.
Хай буде. Давайте сливочки.
Ці, да? Три.
А молочко тільки ж таке.
Да, да, да. Давати молоко.
Давайте.
І ще є двадцять гривень у вас.
А, давайте на ваше.
На мій давайте ось такий вісімнадцять.
Хорошо.
Маю вам ще дати один спічечний коробок.
<laughs> Дякую.
І все, нуль.
Я прийшла за одним, а тут.
Все, дякую вам.
Дякую.
Бачите, яка ви вдачлива. Все, до побачення, гарного дня вам.
Щасливо, удачі вам. До побачення.